Черкаський автовокзал. На кінцевій зупинці інспектори перевіряють автобуси. Оглядають усе від технічного стану до аптечки та документів.
По технічному стану як перевізник вас забезпечує? Нормально?
Отлично.
Резина хороша, зауважень до автобусу ніяких не маєте.
Отлично. Никаких.
Водій за маршрутом Черкаси-Ватутіне Віктор Карпаушенко каже, до роботи ставиться відповідально, тож на дорогу без перевірки не виїжджає.
Прийшов на роботу, зразу медогляд. О, понюхали, продули давлення в автобусі. Всі документи, все папочки зложив, положив.
Зауважень до цього транспорту в інспекторів немає. Натомість у сусідньому автобусі, що їздить до Корсуня Шевченківського, пошкоджено лобове скло. Водій Ігор Соловей говорить, розбив його вчора та не встиг замінити.
Я їхав за фурою, от фури вискакує камінець і вдарив тут. Ну, ми устранимо все.
Та з такими тріщинами їздити не можна, пояснює інспектор Олександр Обухов.
Небезпечно тим, що воно заважає в русі, також ну, небезпеку несе на дорозі, так як видимість заважає.
Тож він складає акт перевірки. За таке порушення передбачений штраф у розмірі сімнадцять тисяч гривень.
Перевізник буде визватий на розгляд в відділ контролю в Черкаській області нагляду для проведення розгляду справи.
Зауваження мають і до автобуса за маршрутом номер шість, що курсує у Черкасах.
В цьому транспортному засобі при перегляду документів ми виявили, що у перевізник не забезпечив водія затвердженим графіком роботи.
Це також порушення, каже інспектор Іван Медуха, тож далі цим питанням займуться в управлінні Укртрансбезпеки.
Відповідальність передбачається третій абзац статті шістдесят Закону України про автомобільний транспорт, там тисяча неподаткових мінімумів.
Зі слів патрульного Володимира Бегеби, такі рейди організовують, аби зменшити кількість аварій на дорогах.
Від технічного стану транспортного засобу залежить життя і здоров'я пасажирів насамперед. Пасажирів, а також інших учасників дорожнього руху. Є такі порушення, за які можна провести профілактику і відбутися усним зауваженням. Зазвичай, якщо порушення серйозні, то по всій строгості закону притягуємо до адміністративної відповідальності.
З початку повномасштабного вторгнення кількість автобусних перевезень збільшилась удвічі, розповідає начальник міжрегіонального управління Укртрансбезпеки Олег Лучин. Та каже, не всі вони курсують легально. Аби таких виявити, обстежують кожен автобус.
Коли перевезення здійснюється легальним перевізником, вони є в базі, і ми можемо провести всебічне і справедливе розслідування причин транспортної пригоди. До того ж, пасажири, які перебувають, скажімо так, на борту у легального перевізника, вони застраховані.
Тиждень безпеки дорожнього руху, в межах якого відбуваються такі рейди, триватиме до двадцятого листопада. Дар'я Шевченко, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.